Автобусні рейси між Одесою та Чорноморськом подорожчають. 17 грудня проїзд коштуватиме 30 гривень. Наразі за поїздку доводиться сплачувати 27. Підвищення вартості представники перевізника пояснили подорожчанням палива, запчастин та зростанням мінімальної заробітної платні. Наразі ведучий оперативного штабу «Одеса Лайв» Максим Лінник вирушив до автостанції на залізничному вокзалі, аби дізнатися, чи виправдана така вартість та як саме пасажири реагують на новину про підвищення ціни. Він з нами на прямому зв'язку, тож вітаю тебе, Максе, і тобі слово.
Вітаю, Вероніко. Чесно кажучи, ми буквально щойно приїхали, буквально декілька пасажирів, ми з ними поспілкувалися, і такої реакції не було. Знаєте, прям люди нібито звикли. Проте ми зараз продовжимо тут спілкуватися з людьми і, власне, з маршрутчиками, і, власне, з перевізниками, аби дізнатися, наскільки доцільне це підвищення на 10%. Я хочу нагадати нашим глядачам, що вже влітку піднімалася ціна саме на цьому маршруті з Одеси до Чорноморська з 24 гривень до 27. І ось зараз, 17-го, власне, з цієї п'ятниці подорожчає ще на 3 гривні. І знаєте, така сума нібито, ну, невелика, проте якщо порахувати от людині, яка щодня їздить з Чорноморська до Одеси або навпаки, це виходить так в копієчку, вже буде коштувати в місяць там 1200 гривень, і це вже буде відчутно. Про це цікаво дізнатися, наскільки покращаться умови перевізення пасажирів, тому що ми з вами знаємо, що зазвичай останнім часом тільки все дорожче і дорожче проїзд, а от якість послуг якось не покращується. Отже, я нагадаю, що так, ми зараз на автостанції Привоз, тут два маршрути курсують до Чорноморська, 25-й та 70-й. І ось, власне, на них от буде дорожчати тепер проїзд. Зараз ми підемо на автовокзал, тому що от щойно ми приїхали, ще навіть не зустріли людей, які приїхали з цього маршруту або сідали на нього, щоб дізнатися дійсно їх реакцію. Тож всі подробиці далі.
За інформацію, тож будемо на зв'язку. Я нагадаю, що тільки що з нами був з автостанції на залізничному вокзалі ведучий оперативного штабу «Одеса Лайв» Максим Лінник. Ну а ми переходимо до наступних новин. В Одеській області знов фіксують зростання рівня захворюваності на коронавірус. Про це повідомив заступник директора лабораторного центру МОЗ України в Одеській області Сергій Дементьєв. За його словами, якщо темпи не зміняться, то незабаром Одещина може знов опинитися в червоній зоні. Також Сергій Дементьєв заявив, що новий виявлений штам коронавірусу «Омікрон» вже наближається до кордонів України. Його наразі зафіксували у Румунії, Угорщині та Росії. Появу нового виду у нас очікують вже цього тижня, повідомили в Раді нацбезпеки та оборони України. Водночас, загалом епідемічна ситуація під час новорічних свят в країні має бути стабільною.
Що стосується епідемічної ситуації в нашій Одеській області. На минулому тижні ми зареєстрували зростання захворюваності на 16%, в основному за рахунок дорослих. Серед дітей також є незначний ріст на 5%. Показник на 100 тисяч населення складає 9917,4 та перевищує середній по Україні майже на 6%.
На академіка Вільямса водій на мікроавтобусі збив 35-річну жінку, яка перетинала дорогу. Подія трапилася 13 грудня близько 8 години вечора. Відомо, що жінка направлялася додому, коли потрапила у ДТП. Наразі про її стан не повідомляється. І ще одна аварія сталася на тій же вулиці, але вже з дітьми. Двох неповнолітніх збили на пішохідному переході на академіка Вільямса. За попередньою інформацією, дітей шпиталізували.